Робиті пострадало в мене всього три рослини. Е, значить, це у мене бузульник. Ну, як пострадали? Пострадали так, щоб не сильно, пойдет. От живе, житиме, короче, це оранж хоста і, ну, тут трошки нічого житиме. І трахеліум, ну, розкущиться. В принципі, результатом я задоволена. <laughs> Вообще шикардос. Круто, все гарно попрацювали люди, собі відремонтували кабель, буде електрика, все буде хорошо. Спасибо. Спасибо, що людяно підійшли до моїх квіточок. Спасибо вам усім. Вообще класно все. Дивіться, гарнесенько. Зараз наведу порядок, запакую замовлення. Спасибо вам всім за замовлення, за підтримку. Бо паніка в мене була, звісно, грандіозна. Щось троянда в мене, бачите, її треба висадити. Все. Коротше, такі діла. Спасибо вам всім.